Півроку тому ми робили сайт для Тенеріфе. Хлопці займалися ремонтом яхт, двигунами і такими теж косметичними завданнями. І там шалений просто трафік. Іспанці, британці, американці, всі пропливають повз. І наших клієнтів взагалі ніхто не знав, бо як американець буде знати, який взагалі там ринок або ціни є на Тенеріфе? І клієнт прийшов до нас, він побачив наш візуал та хотів з нами зробити сайт. Ми йому пояснювали, що ми більш дизайнерська студія, але я дуже люблю технічку, і ми взялися за S E O. Ну і що? Ну і сайт окупив себе в декілька разів. Сайт конвертує заявки без, без бюджетів, без нічого. Він себе окупив. І зараз клієнт повертається до нас ще раз, бо хоче продовжувати співпрацю, бо воно монетизує та приносить гроші. І мені здається, це дуже велика перемога з нашої сторони. Тож, якщо ти там вагаєшся робити чи не робити, пиши, зробимо консультацію, пояснимо, що воно, як, та вже вирішиш, чи воно тобі потрібно, чи, чи не потрібно.